У депутатів Верховної Ради добра зарплата на тлі мінімальної, але недостатня. Так вважає голова партії «Слуга народу» і, як прогнозують, новий спікер парламенту Дмитро Разумков. В одному з інтерв'ю він сказав, що Україна тільки йде до того, що мають, наприклад, європейські депутати. Гідна зарплата і хороший соціальний пакет, коли людина тримається за цю роботу і розуміє її престиж. DW вирішила розібратися, скільки нині заробляють народні обранці і наскільки виправдано підвищувати їхню зарплатню.
Зарплати депутатів Верховної Ради.
У середньому народні обранці в Україні отримують щомісяця до 40 тисяч гривень брутто, тобто до вирахування податків. Зарплата депутатів вираховується за формулою, в основі якої прожитковий мінімум. Тобто, коли він зростає, зростають і зарплати депутатів. Крім того, суми різняться залежно від різноманітних доплат і надбавок, скажімо, за науковий ступінь, інтенсивність праці і так далі. Формула нарахування депутатам зарплатні настільки складна і заплутана, що ці суми можуть мало не вдвічі різнитися від місяця до місяця. У відповіді апарату Верховної Ради на запит інформагентства «Українські новини», приміром, за березень цього року найбільшу зарплату серед усіх депутатів отримала народна обранка від БПП Ольга Богомолець – майже 49,5 тисяч гривень. При цьому в нинішнього спікера Андрія Парубія було 46 тисяч гривень, а в його першої заступниці Ірини Геращенко – 48,5 тисяч. А от вже у липні Геращенко заробила майже вдвічі більше, ніж Парубій, понад 72 тисячі гривень. Окрім зарплати, депутати щомісяця отримують ще майже по 38,5 тисяч гривень. Це так звані нараховані кошти, пов'язані з виконанням депутатських повноважень. Зокрема, на оплату роботи помічників і приймалень, також компенсується проїзд та проживання для депутатів з інших міст. Тож загалом у багатьох народних обранців виходить понад 100 тисяч гривень на місяць.
Скільки заробляють депутати у ЄС?
Найбільше в Євросоюзі заробляють італійські депутати – понад 10 тисяч євро на місяць. Це майже в 5 разів більше, ніж середня зарплата в країні. Крім того, держава оплачує їм навіть похід до перукаря. Одна з найбільших зарплат у ЄС і в німецьких парламентаріїв – 9,5 тисяч євро до сплати податків.
Der Deutsche Bundestag ist ein Rede- und Arbeitsparlament, das für Deutschland durch Plenum ein Beschluss gefasst wird.
Це плюс-мінус втричі більше за середню зарплату.
Im Jahr 2016 Wirft in eine Urne,
Плюс щомісяця німецькі депутати отримують понад 4 тисячі євро для компенсації службових витрат від оренди житла до транспортних видатків.
Bei Abstimmungen sind
У Польщі ж депутати отримують понад 2 тисячі євро, порівняно з середньою зарплатою в країні це вдвічі більше.
Чи доцільно підвищити зарплату нардепам?
Дискусії та спекуляції щодо депутатських зарплат в Україні щоразу постають перед виборами та прийняттям бюджету. Одні депутати і експерти запевняють, що зарплати надто низькі, і це одна з головних причин корупції. Інші вважають, що політика і Верховна Рада не можуть бути місцем збагачення, а нинішніх зарплат більш ніж достатньо, щоб мати гідний рівень життя. Якщо порівнювати зарплати українських законотворців з доходами пересічних українців, різниця величезна. За даними Держстату за червень, середня зарплата в Україні становить близько 11 тисяч гривень за місяць. Це вдесятеро менше порівняно з зарплатою народних обранців разом із доплатами і пільгами. Водночас, якщо порівнювати з підприємницьким сектором в Україні, зарплати нардепів нижчі. Деякі новачки у парламенті, які до виборів працювали, приміром, у шоу-бізнесі, тепер на ставці депутата справді отримуватимуть менше. Нині обговорюється також компромісний варіант – підвищити зарплати депутатів, але при цьому позбавити їх імунітету і посилити їхнє покарання за хабарництво та інші злочини. У партії «Слуга народу», яка у новій раді сформує монобільшість, ще немає чіткого розуміння, що робити з депутатськими зарплатами. Розглядаються різні варіанти, зокрема, не підвищення зарплати, а запровадження бонусної системи залежно від ефективності роботи депутата, його відвідувань засідань ради, законотворчої діяльності та інших показників.